Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ, і в цьому відео поговоримо, як написати заяву на відстрочку від призову під час мобілізації студенту. Все начебто дуже просто, тому що вже і знімав окреме відео з цього питання, і все ж таки бачу, що дуже багато запитань під моїми відео набігає. Також в Telegram-каналі, до речі, підписуйтесь на Telegram-канал, там більш часто виходять новини, більш свіжі, більш, скажімо так, оперативні, йде там живе обговорення, відповідаю на запитання, звісно, які мені ставляться там коротко по суті. Якщо більш детально треба розібратись, звертайтесь за консультацією, є номер телеграма. Підписуйтесь на YouTube канал, хто ще не підписався, залишайтесь, буде багато цікавих, корисних новин в подальшому і розборів діючого законодавства. Його зараз дуже багато, змін дуже багато, тому, звісно, і роблю такі відеорозбори для вас. В чому ж питання щодо заповнення цієї заяви? Всі ми пам'ятаємо, напевно, окремо знімав вже відео про ці зміни, які в нас відбулися нещодавно, в серпні, наприкінці серпня, постановою Кабміну номер 930. Залишу тут посилання на відео, подивіться, там більш детально про ці зміни розповідав. Змінилось там питання надання відсрочки щодо догляду, щодо осіб з інвалідністю, там, батьків, дружини, дітей. Там. Але в цьому відео про це зупинятись не буду. Ще змінилась в нас, скажімо так, форма заяви про отримання цієї відсрочки. Да? І форма змінилась настільки, що, ну, як я бачу, сплутала в деяких якісь позиції, і ніхто вже з тих, хто мені звертається і пише, як же ж її заповнити, ніхто не розуміє, як її заповнити. Хоча тут, в принципі, те, що основне для студентів, для відсрочки по студентах, воно не змінилось. Зараз я розповім, зараз все почитаємо разом, подивимось, як це написати правильно. Ви абсолютно безкоштовно це для себе будете мати такий інструмент. По-перше, де в нас зустрічається, це наш пункт 62 цього порядку призову, який затверджений постановою 560, де зазначено: здобувачі професійної, професійно-технічної, фахової, передвищої та вищої освіти, які навчаються за денною або дуальною формою здобуття освіти і здобувають рівень освіти, що є вищим за раніше здобутий рівень освіти у послідовності, визначеної частини 2 статті 10 Закону України про освіту, а також докторанти та особи, зараховані на навчання до інтернатури для отримання відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період, надають до РТЦК та СП довідку про здобувача освіти, сформовану в єдиній державній електронній базі з питань освіти за формою, визначеною у додатку 9, та документи Або тут є в нас примітка в кавичечках, нотаріально засвідчені копії документів, що підтверджують зарахування на навчання до інтернатури згідно з додатком 5. Ну, це стосується лише інтернатури, звертайте увагу. Здобувачі освіти, які навчаються за державним замовленням у закладах освіти із специфічними умовами навчання, що належать до сфери управління МВС та ДСНС, для отримання відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період, надають до районного територіального центру комплектування та соцпідтримки довідку про здобувача освіти за формою, визначену в додатку 9, видану закладом освіти із специфічними умовами навчання. З цього питання більше порядок нічого не містить, тому ми переміщуємось в додатки, де зазначено комплект документів. По-перше, це в нас додаток 5, він вже всім відомий і він визначає саме комплект документів, який долучається до заяви, яку ви подаєте на оформлення відстрочки. І де в нас це зазначено? Тобто одразу собі помічаємо, це в нас частина 3 статті 23 закону і пункт цієї частини 3 перший. Тобто в заяві ми одразу вказуємо, це в нас, якщо ми відкриваємо заяву, в нас перший абзац цієї заяви, де ми зазначаємо я такий-то, такий-то, власне ім'я, прізвище по батькові, дата народження. І перше, що ми заповнюємо, абзац ми не заповнюємо, вам він не потрібен, тут нічого ставити взагалі не потрібно, одразу звертайте увагу. І от де зазначено пункту, тут є в нас пробіл, ми пишемо пункт 1, а де зазначена частина, ми пишемо частина 3. Далі вже стаття 23 тут в цьому додатку заповнена. Звісно, ви можете завантажити цей додаток з постанови 560, він є додатком номер 4 до цієї постанови, він формується одразу у вас на комп'ютері в вордівському файлі, ви його просто заповнюєте, нічого складного в принципі в цьому немає. Треба трошки попрацювати з документом, але в принципі все зрозуміло, особливо після перегляду цього відео. І так, і переходимо ми до додатків. Да? Що ж у нас передбачено цією постановою? Здобувачі професійно-професійно-технічно, фахової передвищої та вищої освіти, які навчаються за денну або дуальну форму здобуття освіти і здобувають рівень освіти, що є вищим за раніше здобутий рівень освіти в послідовності, визначений частиною 2 статті 10 Закону України про освіту, а також докторанти та особи, зараховані на навчання до інтернатури, подають в нас довідка про здобувача освіти, сформована в єдиній державній електронній базі з питань освіти, або довідка закладу освіти про зарахування до навчання до інтернатури та довідка закладу охорони здоров'я про місце роботи на посаді лікаря-інтерна. Тобто, якщо ви не інтерн, ви подаєте один документ, один єдиний документ. Як дізнатись Буде у вас позитивна відповідь або ні в ТЦК. Якщо у вас довідка сформована вашим навчальним закладом, зазначає, не порушує послідовність, вона має такий, скажімо так, таку примітку, такий блок, таку графу, і там зазначається, або порушує послідовність, або не порушує. Тобто вникати в глибини цього закону про освіту вам не потрібно. Вам треба звернутися до закладу освіти свого, сформувати цю довідку. Якщо в довідці буде зазначено не порушує, все, підстав для відмови у ТЦК для надання вам відстрочки немає. Все інше формальності. Зараз про них також поговоримо. Якщо ви інтерн, то тут вже два документи подається. Тобто довідка закладу освіти про зарахування навчання до інтернатури та довідка закладу охорони здоров'я про місце роботи на посаді лікаря-інтерна. Тобто, зрозуміло, два документи подається. І тепер повертаємося до цієї заяви. Більше ви в цій заяві, тобто, ну, за шапку я взагалі не кажу, тобто за те, що зазначено в шапці, ну, голові комісії, звісно, ви не пишете ім'я, прізвище по батькові голови комісії, ви можете його не знати, але ви зобов'язані знати ТЦК, в якому ви перебуваєте на обліку. От ви пишете той ТЦК, в якому ви перебуваєте на обліку. Просто назву ТЦК зазначаєте. Громадянина такого-то, реєстровий номер облікових податків, картки податків такий-то, адреса місця проживання така-та, електронна пошта така-та, контактний номер телефону така-то. Все, в принципі, зрозуміло, нічого складного немає. Про пункти частини я вам зазначу. Все, більше нічого не видумую. Далі вже всіх трошки збила з пантелику оця відсутність, і тут, ну, нижче в нас додалось після того, як 930-та постанова Кабміна в нас змінила цю форму, додалось відсутність там інших працездатних членів сім'ї, і в нас по пункту 9 йде, по пункту 13 і по пункту 14. Ці додатки вас не стосуються. Ви, як студент, їх не заповнюєте взагалі. Запам'ятайте, дуже коротко і дуже чітко і дуже ясно. Тобто ви ніякі там графи не заповнюєте, ніякі галочки не ставите. Ви заповнюєте лише свою частину, тобто перший абзац. Звісно, потім в додатку ви пишете довідка, відкриваєте цю довідку, і в цій довідці є в самому низу є номер довідки, та, що сформована у вас з реєстру. І ви зазначаєте довідка така-та, така-та, і номер її обов'язково в реквізити зазначайте. Звісно, є в мене такі запитання і на каналі, і на телеграм-каналі, і на YouTube-каналі, коли запитують, що ще подавати разом з цією довідкою, бо деякі ТЦК вимагають копії паспортних даних, копії ідентифікаційного коду і, звісно, копія військово-облікового документа. Одразу скажу, постановою 560 цим порядком це не передбачено. Тобто діючим законодавством це не передбачено. Але в окремих випадках ТЦК це запитують.
Тут вже на ваш розсуд можете подавати. Ну, як би я рекомендував, я би подавав би одразу без цих документів, чітко визначено по постанові. Потім вже дивився б на їх відповідь. Якщо, скажімо так, їм не вистачає лише для того, щоб вам надати відстрочку лише копію вашого паспорта, копію військово-облікового документа, звісно, зробіть ці копії, подайте і отримайте собі відстрочку. Якщо ви маєте бажання посудитись, тобто витрачати час, гроші, нерви і все таке інше, це питання вже до вас. Можете звертатися до суду, оскаржувати і зазначати, ви все одно будете праві, тому що постанова не вимагає інших документів, окрім цієї довідки, але це займе час отримати це рішення, заставити ТЦК розглянути вашу заяву і видати вам цю довідку про відстрочку. Це вже рішення буде за вами. Якщо цікаво, залишайтесь на каналі, хто ще не підписався, підписуйтесь, звісно, на Telegram-канал підписуйтесь. Якщо залишились питання і після цього відео, задавайте, буду відповідати в коментарях під цим відео. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.